Молода філософія про майбутнє кожного. У Криворізькому національному університеті в межах студвесни показали виставу «Фін руд промерзлий до кісток». Вартість входу на захід для бажаючих – донат на потреби З С У від п'ятдесяти гривень.
Ти що? Він у нас молодець, старається, працює, але міг знайти роботу трохи краще, звичайно. Взяти от сестри приклад.
Студентка факультету інформаційних технологій Дарина також вирішила взяти участь у студвесні. Каже, що головна ідея такої вистави – передати глядачам усі переживання героя та показати шлях однієї людини, адже кожен день перед нами постає вибір – піти одним шляхом чи іншим.
У нас буде студвесна, вона про переживання головного героя, про його емоції, його стани. І ми переживаємо разом з ним всі його гріхи, пороки і його емоційні переживання. Я дуже рада, що приймаю участь в студентській активності. Мені дуже подобається, що у нас в Криворізькому національному університеті є такі активності. І я хочу, щоб глядачі зрозуміли нашу виставу і прочувствували її разом із нами.
Участь у виставі взяло понад дев'яносто активних студентів семи факультетів університету. Підготовка до виступу за авторським сценарієм зайняла близько двох місяців. У кожну дрібничку задуму вкладена душа студентів, адже навіть куліси хлопці та дівчата вішали самі. Глядачі мали унікальну можливість насолодитися талантом нашого підростаючого покоління, подивитися на неймовірну гру акторів та гарно поставлену хореографію.
Люди готувалися до цього, не покладаючи ні рук, ні сил, навіть куліси. Вішали все, робили студенти, вкладали кожен день свою частинку себе, всю душу вклали в те, щоб сьогодні показати. Ми хочемо кожному глядачу донести, і щоб кожен глядач передивився свій шлях. У нас трагічна кінцівка для того, аби більше людей прониклося цим і аби більше людей звернуло увагу на те, що зараз всередині в нього, і як саме він хоче бачити майбутнє своє, і яке взагалі життя він проходить.
А головна ідея такого весняного свята, як студвесна – об'єднати студентську спільноту, підняти настрій та створити незабутні враження для всіх учасників. А також найголовніше – благодійна мета, адже усі зібрані кошти підуть на потреби тим, завдяки кому ми маємо можливість проводити подібні заходи. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.